Полк Азов продолжает выполнять боевые задачи и дальше. Нас осталось немного. Но пока живет последний азовец, пока бьется сердце последнего азовца, полк Азов был, есть и будет.
20 серпня у Полтаві на площі перед театром Гоголя розмістили виставку зі 112 портретами з історіями життя загиблих героїв і геройок Азову, які полягли у війні, захищаючи Маріуполь, захищаючи Україну.
Ми тепер всі Азов. Ми тепер всі Маріуполь. Ми тепер Азовсталь.
Виставку організувала Вікторія Грицаєнко, дружина загиблого азовця Віталія Грицаєнка, який народився у Полтаві.
Грицаєнка, заступника командира полку Азов з бойової та спеціальної наших загиблих героїв. Але зрозуміти правильно, ми наших героїв більше половини, ну не більше навіть половини, а 90% ми їх навіть не поховали.
Її підтримали рідні інших полеглих воїнів, які надали фотографії та написали короткі історії про шлях рідної людини.
Кожен українець, кожен в світі повинен знати цих героїв в лице. Я запропонувала нашій азовській родині, у нас є така група, де зібрані, на жаль, всі батьки і рідні Азову. Я запропонувала таку ініціативу. Мене батьки підтримували. Разом із своєю командою, яку я зібрала, ми зробили ось цю виставку. Серце болить, душа болить. Я не знаю, що ще можна зробити для наших хлопців. Такі виставки будуть проходити не тільки в Полтаві. Надалі ми плануємо робити таку фотовиставку у місті Києві, потім в Івано-Франківську, Хмельницькому.
Серед цих 112 фотографій дві світлини наших земляків – Віталія Грицаєнка та Максима Кагала.
Вони недаремно віддали своє життя. Це дуже боляче, що їх зараз немає. Але ми повинні бути сильними і ми повинні йти до перемоги. Ми маємо здобути цю перемогу.
Далі виставку покажуть в інших містах. На черзі столиця. Там вона буде масштабнішою і триватиме не один день.